КарінаЯнҐлейзер. Вандербікери і Таємний сад. Вандербікери і Таємний сад – це друга частина циклу. Я дуже сподіваюся, що продовження буде, бо Вандербікери – це одне з найкращих, що траплялося з українською дитячою літературою останнім часом. Друга частина цієї серії не менш прекрасна, ніж перша. Такий собі таємний сад у сучасному викладі. Власне, автор не приховує явної паралелі, вона тут дуже в тему. Вандербікери підкорюють своєю теплотою, світлом і добротою. Цей твір читаєш і посміхаєшся, він настільки гріє, що не хочеться повертатися від нього у реальність. Велика рідкість, щоби автору вдалося написати твір, який однаково підходитиме і дорослим, і дітям. Цей текст, він стає дорослішим разом із читачем. Я підозрюю, що якби я читала його у дитинстві, я би зосередила свою увагу на самих пригодах юних вандербікерів, як колись стежила за витівками Пеппі Довгої Панчохи. А зараз я захоплююся найбільше ніжністю і зворушливістю цієї книги, її величезною, просто неймовірною людяністю. Вже після першої частини я закохалася у вандербікерів та їхніх друзів. А друга частина моє кохання зміцнила остаточно. Цю книжку про вандербікерів хочеться взяти з собою під теплу ковдру і читати, попиваючи какао. Люблю! Що робити, якщо твої найкращі сусіди поїхали до лікарні? Таким питанням поставилися вандербікери, коли містер Джіт важко захворів. Вони вирішили виконати їхню мрію. Щодня вони ходять у занедбаний садок і перетворюють його на казку. Це добра і цікава книга, повна інтриг і таємниць, радості та смутку. Я дуже-дуже раджу її до прочитання. Вона, звичайно, трошки наївна, як і належить справжній дитячій літературі, але зі щасливим кінцем. Начебто про сучасність, але було відчуття, що йдеться про далеке минуле. Ці діти не сидять у гаджетах, а гуляють, граються, читають книги, займаються творчістю. І всі вони дружать. Це дуже тепла і затишна книжка. Я рекомендую її для дітей Десяти років. Отож, Каріна Ян Ґлейзер, Вандербікери і Таємний сад. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.